Всіх вітаю, всім гарного дня, друзі. Сьогодні хочу вам показати, що ще залишилося з вчорашньої посилки. Потім пізніше, можливо, покажу ще там частинку посуду, який мені пощастило придбати на барахолки. От, довго не буду, вступне таке слово не буду робити. Зразу приступимо до огляду. До речі, хочу похвалитися вам, я підстриглася. Я взагалі кардинально поміняла свій е, ну, імідж, імідж, якщо так можна сказати. Я ніколи не була так коротко стрижена, але я підстриглася, ризикнула. Так, ну це так. <clears throat> Добре, почнемо. <clears throat> Почнемо з такої доріжки. Це доріжка вінтажна, вона такого кольору і є, вона не, не білосніжна, такий колір трішки сіруватий, але дивіться, яка тут вишивка. Вишивка гладдю. От. Ну, я так думаю, ось видно, що це ручна робота. З цієї сторони видно перетяжечки. Я так думаю, що це, ну, хоча вона оброблена з усіх сторін, мабуть, просто доріжка. Зараз я її зміряю. Майже метр, дев'яносто дев'ять сантиметрів і ширина двадцять вісім. Це така доріжка. Можливо, комусь треба для саме використати оцю вишивку, тому що десь в деяких місцях тут на полотні я бачила е, пошкодження. А де я бачила? А де я бачила? Уже не бачу. А ось, ні, це вишивка. Не знаю. Тоді мені здалося. Тоді я, мабуть, подумала, це вишивочка, а я подумала, що там трішки порвано. Ось така доріжка, так як вона е, сама вінтажна, <clears throat> лише вишивка тут дуже гарна, вона буде коштувати шістдесят гривень. Так, розміри я сказала. До речі, оця вінтажна скатертина. Вчора я одну поклала, її вже забрали. Льняна, це також льняна, я вам у минулому відео про неї розповідала. Це скатертина ткана, це не вишивка, ну такі раніше робили льон. Є втрата кольору тут на цих червоних смужках. Так що, якщо когось зацікавить, можете передивитися попереднє відео. Так, є в мене ось така е, в'язана гачком серветка.
Вона такого кольору, ніби кава з молоком. Такий колір. Ну, це, мабуть, треба її правильно висушити і випрасувати. Розміри зараз вам скажу цієї серветки, п'ятдесят п'ять в діаметрі вона. Але є тут ось в деяких місцях, <clears throat> ну, на оцих двох хвильках є ніби, ну, таке відчуття, як вона лежала на сонці і десь попадало сонячні промінчики. Таке відчуття. От. Вона така щільненька, нитка така товстенька. От. Не така вона повітряна, <clears throat> а трішки така важкенька серветочка. Так, ціна такої серветки вісімдесят гривень. Так. Ну, мабуть, зараз покажу вам оцю красу, бо він лежить тут у мене, займає багато місця. Ось, дивіться, підковдра в дуже гарному стані, практично новий стан. Тут вишивка, тут вишивка стрічкою. Це ось серединка, сама серединка, це, це підковдра, я казала. От, далі, далі постараюсь розвернути його, але я його вже зміряла е, раніше, тому що, ну, де на столі розвернуться з такою великою підковдрою. І ось дивіться, по краях є такі вишивочки ніжними такими е, букетиками. Також е, ця підковдра, вона на гудзичках, всі гудзички збережені, мабуть. Ні, один одлетів. Один одлетів. Тут, дивіться, така ніби обшито такою, ну, рюшик, воланчик, не знаю, як назвати. От. От така підковдра. Ось із цієї сторони. Бачите, вишивки, тобто по краю, по низу і по верху вишивки, і середина дуже гарно вишита. Ось так. Щось таке накуйовдила, ви й не роздивитеся. Ну ось. Ось так це виглядає.
Розміри цієї підковдри два двадцять на два двадцять. Ну, такі розміри, не знаю. Можливо, є такі ковдри. От. І ціна такої підковдри п'ятсот гривень. Фух, аж втомилася з нею. Далі маю отаку скатертину вінтажну. Друзі, не прасувала, не прала, нічого, все як є. Маю таку вінтажну скатертину. Зараз постараюсь її розвернути. Вона вся з такими мережевними вставками. І середина отак з мереживом. От. Це тканина льон, це вінтаж. Видно, що льон тканий такою нерівномірна така структура. Вся вона в гарному стані. Є, ось дивіться, такий на куточках такі вставки мереживні, але в деяких місцях є ем, пошкодження мережива. Не, воно незначне і воно піддається ремонту. От. Але як де то є. Ну, ось, наприклад, дивіться, ось тут. В двох місцях оцю ниточку прифатить, та й вона вже справна. Зараз скажу вам її розміри. Ця скатертина велика. Розміри її два метри на, ну, постараюсь так більш-менш правильно виміряти. два метри на, пів, на метр сорок, десь так. Ось такі розміри цієї скатертини. триста вісімдесят гривень, хто бажає придбати. Ну, це все, звичайно, воно буде виглядати, якщо гарно його випрасувати. От, але от так. Так. <clears throat> Ну, це ж так іду по, знаєте, по посилочці. Як лежало складене, ну це я вам і показувати не буду, це подаруночки. Це все йде в подаруночки, ці серветочки. І дуже добре, що в мене є що класти вам на подарунки. Я отримую від цього задоволення. Вам приємно і мені приємно. Так, є в мене ось така вінтажна скатертина. Це також льон. Е, льон такий щільненький, але вона обрублена просто так звичайно, не мережкою, а так звичайно обрублена. Е, і отака посередині мережка вставлена. Бачите?
От. Ну, шкода, що не можна розстелитися, треба просто тоді знімати відео і кожну окремо розстелятися. Хто фотографує, виставляє десь на інтернет-площадках, там трошки зручніше. Ну, можливо, зручніше, можливо, мені зручніше. Так, ширина цієї скатертини е, метр двадцять, ну, десь метр двадцять шість. Так, і довжина, і довжина також. Тобто ця скатертина квадратна. двісті п'ятдесят гривень ціна такої скатертини. Так, ось серветочка. В'язана гачком, дуже дрібненька в'язана. Але в мене таке відчуття, що ніби вона ні гачком. Я думала, можливо, це плаванське мереживо, але ні, гачок. <clears throat> Дуже дрібненький такий, плетіння дрібненьке, шістдесят довжина і ширина у нас двадцять п'ять. Колір ніби такий бежевий, да, колір бежевий у цієї серветочки. Вона така легенька. Ну, звичайно, не виправилася, я не поклала темну скатертину сюди, тому що не, не випрала її. Просто зняла і так вона в корзині, в кошику і лежить. Не встигаю. Така серветочка вісімдесят гривень. Друзі, ось такий гобелен. Я не знаю, для чого вони використовуються. Можливо, вони використовуються як серветки. Це також виробник Великобританія. Не можу сказати, для чого. Він в дуже гарному стані. Ось така проста, прості такі китички. От. Ну, звичайно, їх треба розрівняти, випрати. І обрублена вона такою мережкою, також простенькою. <clears throat> Так, і ціна такого гобелена шістдесят гривень. Можна використовувати як серветку. Я думала, можливо, це використовують такі, десь кладуть у хлібницю, одну сторону кладуть, іншою накривають. Ну, не можу сказати, хто знає, підкажіть, бо я не знаю. Так, маю три отакі льняні серветки на стіл. Вони в гарному стані, вони, мені здається, вони нові. Шкода, що їх лише три.
Було б їх чотири, то зовсім було б добре, але ж є сім'ї, які складаються із трьох чоловік, правильно? От. Тому можна використовувати і так. За три таких серветочки сімдесят п'ять гривень буде. А я не сказала розміри. Розміри сорок на тридцять. Отакі розміри цих серветочок. Натуральні, льняні. Так. Е, ну, ну, це також подарунки. Це також подарунки. Ну, це ось хотіла показати, тому що мені часто присилали отакі серветки. Вони ніби такого бежевого кольору і з сіренькою, сіреньким обшиті і сіренька вишивочка. У мене таких було декілька, можливо, комусь треба, можливо, в когось є такі скатертини чи частину серветок брали, бо я вже в мене декілька разів були такі з сірими квіточками. По двадцять гривень одна серветочка, можу запропонувати вам. Так, що в нас далі? А далі у нас наволочки. А далі у нас наволочки. Дивіться, є в мене дві такі вінтажні наволочки. Ось тут вишивка, вишивка рішельє. Видно, що це вінтаж. А чому я світло не включила? Ой, секундочку. Вже не буду переписувати, як є. Видно, що це вінтаж. От зверніть увагу. Це натуральна бавовна. Трішки воно тут так якби зібрано біля цієї мережки. От. Розміри. Розміри зараз я вам скажу. Розміри шістдесят сім на п'ятдесят. Таких наволочок дві. Ось дивіться, ще одна. От. Ще одна наволочка. І ціна таких двох наволочок, тобто за пару, буде сто двадцять гривень. Так. Далі у мене ось така краса. Ось така наволочка. <clears throat> Мені здається, вона не була в користуванні, вона абсолютно новенька. Тут от вона обшита такою мережкою. Дуже цікава структура тканини. Якісь ніби смужечки такі по ній. Я не знаю, як передає камера, якщо видно. Оця мережка з усіх чотирьох сторін. Так, як тут у нас? Тут у нас вона на гудзичках.
Ось. І розміри, наскільки я, а ні, по всій, по всій наволочка, наволочка велика. Зараз я вам скажу її розміри. Зараз виміряємо. вісімдесят, ну, майже на вісімдесят. Ось така велика наволочка. Можливо, комусь підійде. сто двадцять гривень за таку наволочку. На жаль, вона одна. Так, ну це взагалі, це взагалі такі симпатяшні наволочки мені поклали. Також виробництво е, Англія. Це така дитяча наволочка. Вона тут на запах, мені здається, вона новенька абсолютно. Не була в використанні. Зараз я вам скажу її розміри. Розміри сімдесят п'ять на сорок чотири. От. І, на жаль, вона одна. І ціна такої наволочки вісімдесят гривень. Так. Далі ще одна наволочка. Ну, не знаю, з якої сторони дивитися, ця теж, також ніби дитяча. Ось такі мудрі сови. Намальований такий принт <clears throat> на гілочці <clears throat> мудрі сови. Ой, <clears throat> вибачте, а з цієї сторони вона ось такого кольору. Розміри е, також сімдесят чотири на п'ятдесят. Отакі її розміри. Також ціна вісімдесят гривень. Вона також одна. Так, ось дуже гарна наволочка. Дивіться, такий принт е, чудовий. Квіти. Я так думаю, що це маки. Ну, мені схоже, це на маки. От. З цієї сторони вона має такий колір, а із цієї сторони вона має колір от такі смужечки. Також вона в гарному стані, можливо, вона нова. Розміри її сімдесят два на майже на п'ятдесят. Ну, такі приблизно сантиметр туди, сантиметр сюди. Також вона одна і також вісімдесят гривень. Ось така наволочка цікава, дуже приємна така тканина на ній. Ось із цієї сторони вона має таку смужечку, а із цієї сторони має таку смужечку.
От. Розміри сімдесят чотири на сорок сім. Також ціна вісімдесят гривень. Так. Мені здається, а, ну вона також маленька. Ось дивіться, яка краса, яка киця симпатична. Це також дитяча серія. Не можу сказати, що нею користувалися. Вона новенька. Ця наволочка, трішки по-іншому вона тут пошита. Бачите, тут обшита такими, ну, прострочено тут. І запах трішки вище він якось ніби. Не, не так, як от тут, а трішки зміщений. От. Ну, розміри, та, мабуть, такі ж. Ну, сімдесят шість на п'ятдесят, але ж тут, тут ось прошита, ну, прошито від країв десь по два сантиметри. Так, також вісімдесят гривень. Ну, мабуть, покажу зараз. Ах, та тут іще є. Ну, ось комплект. Ось комплект наволочок. Вони білі і ось така <clears throat> і ось така вишивочка. Таких наволочок дві. Ось ще одна така. Тут ось є трішки ниточка виторочилась, я її не приймаю, цю ниточку. Тут так цікаво зроблено серединка ось між, <clears throat> між вишивочкою. <clears throat> Надо було взяти з собою води. Так, розміри сімдесят п'ять на сорок вісім. І за пару буде сто п'ятдесят гривень. Так, і є отака цікава також наволочка. Ну, тут якісь далматинці зображені. Собачки. Вона з обох боків однакова. Тут трішки ось десь стернулося, брудненьке, ну я нічого не прала. Так, все рівно ви всі гарні господинки і ви всі будете його прати по-своєму. Так, розміри сімдесят чотири на сорок сім. Ось такі її розміри, і також ціна сімдесят гривень, вісімдесят гривень, вибачте. Так, і маю ось таку, е, ось таку білу, без нічого, біла така наволочка. В гарному стані, можливо, вона, мені здається, що нею не користувалися. Це ниточка. От. Ну, тут виробник. Виробник. Тут е, склад тканини е, сорок вісім відсотків бавовна і п'ятдесят два відсотки поліестеру. Ну, розміри, я не пам'ятаю, чи сказала, а розміри вони стандартні всі йдуть. І вісімдесят гривень ціна такої наволочки. І ще також, ось не можу я пояснити, що це. Я спочатку думала, що це серветки. Потім, коли розвернула, я бачу, що це такі тонесенькі, ніби наволочки. Вони, оце батистова. Е, можливо, дівчатка, хто знає і може мені пояснити, для чого вони використовувалися. Ну, складати постіль сюди, то я думаю, що вона сюди не війде. Але швидше, скоріше за все, що це якийсь... А ні, хоча це наволочка. Це наволочка, бо тут ось є запах. От. Тут така вишивочка ніжна ванільного кольору. Якісь пролісочки чи, не знаю, дзвіночки якісь. Так, і розміри. Я зараз візьму, вам розкажу розміри лише там, де до, до цієї строчки. Розміри тридцять п'ять на тридцять. Отакі її розміри. сорок гривень ціна такої наволочки. Так, далі ось така. Також тонесенька, батистова. Але тут немає отакого запаху. Тут немає. Ось така вона. Тут має вона таку аплікацію ніжну. Для чого, не знаю, можливо, можна використовувати як якісь торбинки. Не можу сказати, тридцять п'ять її ширина і тридцять, верніше, тридцять п'ять довжина і тридцять ширина.
Ось така ем, тридцять гривень буде коштувати. Так. Ось є така наволочка. Ну, це я бачу, що це наволочка, тому що вона має тут ось гудзички. От, вона застібається. Тут має таку дуже гарну вишивку. Можливо, це мережка, ну це треба е, розстібнути і подивитися на руці. Ні, це така нашита, нашита мережка. Ось така ніжна. І розміри також тридцять п'ять на двадцять сім. Така сорок гривень буде коштувати. І знову ось така ніжна з вишивочкою і краєчки такого м'ятного кольору, обшиті з цієї, з цієї сторони. Так, і що це в нас? Що у нас? А, ось. Ось із цієї сторони. Ось, мішечок такий. Ну, можливо, це не мішечок, не знаю. Ну, ті дві як схожі на наволочки, то схожі, а дві не знаю, що це. Я думаю, можливо, для піжами, класти піжаму до постілі. Я не можу пояснити вам. Така е, торбинка, <laughs> будемо так називати, буде також коштувати тридцять гривень. Поки що все. Друзі, визначайтеся з замовленнями. Кому, хто вже визначився і можна відправляти, будь ласка, напишіть. Я вже буду потроху відправляти. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що ви зі мною. Прошу вибачення, що невчасно <clears throat> даю коментарі. Вчора трішки вечором була вибита з колії, тому що, тому що син їздив на завдання і самі ну, мене прекрасно розумієте, що це таке, коли оця невизначеність, і поки прийшла якийсь смайлик, то в якому стані може знаходитись мати. Ну, це таке. Тому не могла відповідати усім, але я виправлюся, але я всі коментарі читаю, за що я вам щиро вдячна. Всім бажаю міцного здоров'я, щастя людського, мирного неба над головою і ясного сонечка. Все, пока-пока.